Доброго дня, мої любі малята, найкращі у світі малюки. Всі люди, і дорослі, і маленькі, вірять у казки. Маленькі вірять більше, скажете ви, але це не зовсім так. Часом дорослі вірять у дива навіть більш, ніж малюки. Коли на землю приходить зима та заметіль, а все живе завмирає в очікуванні тепла, у світі починається час дивовижних казок. І першим, хто несе дива по світу, є Святий Миколай. В ніч свого свята він тихенько входить в кожен дім та приносить дещо особливе, саме те, чого так чекають саме в цій родині. Дітям він дарує добрі казки та смачні ласощі. А дорослим він дарує нові надії та плани, знайомства, зустрічі, любов та радість. Але, на жаль, люди цілком занурені у свої дорослі справи, не помічають цих подарунків. А діти завжди дуже радіють дарункам святого та дякують йому від всього палкого дитячого серця. А сьогодні, діти, я пропоную вам зробити дещо незвичайне. Підготувати для Святого Миколая сюрприз. Мені здається, він дуже зрадіє нашому подарунку. Що ж ми можемо зробити? Знаю, ми подаруємо йому пісеньку та таночок. Тож, малята, будьте уважні, гарненько запам'ятайте слова та музику. Тож, пісенька починається.
Засвітились зіроньки на хатинці, Миколай сьогодні нам дасть гостинці. Засвітились вогники, тихо сяють, малюки так радісно всі співають.
Святий, святий Миколай йде до хати, дітям подаруночки всі роздати.
Пісеньку ми вивчили. Настала черга вчити таночок. Тож підводьтеся та будемо разом танцювати.
Прийшли на свято весело, цукерочки смачнесенькі, таночком під ялинкою розвеселити всіх. Зефіркою, помадкою, желе і шоколадкою, всі у спідничках, фантиках, яскравих і нових. Пам, пара па пару па пам, пам, пара па пам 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 пам, пара па пару па пам, пам, пара па пам. Цукерки розважалися, на гілочках гойдалися, а потім позбирали їх в пакуночки усіх. І сиділи там тихесенько, цукерочки гарнесенькі, всі у спідничках, фантиках, яскравих і нових. Пам, пара па пару па пам, пам, пара па пам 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 пам, пара па пару па пам, пам, пара па пам.
Ой, діти, які ж ми з вами молодці! Ми підготували такі гарнесенькі подаруночки для Святого Миколая. Він буде дуже задоволений. Зазвичай на своє свято Святий Миколай дарує подаруночки, а сьогодні він їх отримує. Любий святителю Миколає, вітаємо тебе зі святом! А на цьому наше музичне заняття закінчено. На все добре, малята!